Що ж, вітаю наших підписників. Показую вам, якого ми маємо Renault Grand Scenic 2018 року випуску, 1.5 дизель в парі з автоматом роботизованим EDC DV5. Семиступеневий мокрий автомат, тобто з мокрим зчепленням. У нас 3,3 літра масла, недорогий в обслузі він і має гарний ресурс. Пробігом маємо 177 тисяч кілометрів. Автомобіль в класному чорному кольорі виглядає бомбезно. Надіюсь, відео дозволяє якість показати, як він виглядає. Реально класний апарат. Маємо парктроніки передні, парктроніки задні, протитуманні фари, денні ходові вогні LED, 20-ті легкосплавні дисочки. Багато хто каже, блін, та ти що, вони ж дорого коштують. Ребята, купуємо китайську резину, особисто сам їжджу на китайській резині. Зауважень не маю. 12 тисяч комплект 20-х колес буде на такий автомобіль коштувати. Так, фарбовано у нас два елемента, пробиваються менше 200 мікрон. Зараз пройдемось, перевіримо. Попередньо я вже перевіряв, поки мав знімати цю машину, підійшли ребята, почали дивитись машину, їх дуже зацікавило. Але бачу, вечір не дзвонять. Так що знімаю і буду виставляти на продаж. Так, погнали. 150, 124, 144, 156, 141. Крила пластикові, ці дві двері у нас фарбовані. Шпаклі немає, б'ються до 200 мікрон. 191. Оце найбільше, що 191, навіть при клієнтах пробивав, не було стільки. 164, 175, 146, 147, 150, 156, 179, 160, 174, 160, 136, 136, 119. Скажімо так, були б ми на базарі, був би я злосним перекупом, знав би, де тикати і сказав би, що він в рідній фарбі. Але ми люди чесні і маємо відповідати за свою репутацію. 142, 154, 118. Ні, це крило як ніби теж б'ється, ніби в фарбі. Але виглядає взагалі щось непонятне. Таке відчуття, як ніби десь зверху напило є, а знизу немає. Тут взагалі завод. Коротше, якось дивно. Не можу сказати, що не фарбоване, і не можу сказати, що фарбоване. Дуже-дуже-дуже-дуже тонкий слой. Тобто, якщо візьмемо Renault Talisman в білому кольорі, який в мене домашній, то 150-170 мікрон – це завод.
Так, погнали далі. 141, 138, 140, 130, дах, 128, 127. Ні, все ж крило, я думаю, що воно в рідній фарбі. По ній ні шагрені, нічого. А 140 це все ж таки завод. 170, 160 це вже не заводська фарба. 142, 136, 149, 134. Да, це крило точно так же само б'ється, так що те теж в рідній фарбі. 118. А от по дверям, зверніть увагу, двері 107, а там уже у нас було 100, 170, 160. Тут тонший слой, 150. Коротше, там настільки тонкий слой, але воно видно, що фарбовано. Якщо ви трошки розбираєтесь в автомобілях, різницю в шагрені можна виглядіти. 140. Так, тут завод. Так, і ще батон. 139. 138. 131. 119. 134. 137. Сонце сліпить, нічого не видно. Так, що ж, загалом ось такий от вигляд. Дзеркало ідеальне. І по цим дверям, які фарбовані, також супер. Так, давайте переходимо до комплектації, розкажу, що у нас по салону. Ляду не пробивав, бо теж пластмасове, як і крила. Безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Так, що ми маємо по комплектації? Гарна строчка, в Zen комплектації, Intense, Initiale, вони всі йдуть шкіряні. В Initiale, даже, по-моєму, тут зверху теж йде строчка, і в Intense також. Zen – це хороша середня комплектація, в принципі, є все, що потрібно. Автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, склопідіймачі передні, задні, всі з доводчиками. Акустика у нас Arkamys, скажу так, по своєму досвіду, грає трошки гірше від Bose. Немає смисла ганяти, як кажуть, Bose акустикою, грає вона чуть-чуть лучше. Тобто у мене домашній автомобіль на Bose акустики, сказати, що вау, ні, не скажу. Тобто, якщо доустановити сабвуфер в штатний Arkamys, грати буде нічим не гірше. А навіть може і краще. Так, багатофункціональна мультимедія, Android Auto у нас є. Потім Карти України у нас також присутні. Приборка змінюється, кольори змінюються, розкладки теж. Карти України ось є на українській мові. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла є. Режими руху еко і стандартний, система стоп-старт, кнопка старт, звичайно, є в парі з безключовим доступом. Далі, що вам розказати? Датчики утримання полоси є, є автоматичне дальнє світло. Пробігу, як бачите, 177 тисяч кілометрів, на пробігу 167 тисяч кілометрів пройшло велике обслуговування. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, шкіряне кермо, регулювання керма, електронне стоянкове гальмо. Тут у нас підлокітник рухається на салазках, великий карман, там підсвіточка є, і тут маленький карман. Так, величезні двері ззаду, шторки. Заводського тонування немає, зато є шторки. Зверніть увагу на стан салону. Тут у нас воздуховоди для задніх пасажирів, щоб їм спекотно не було. Є розеточки, USB, тут у нас 12 вольт і величезна шухляда. Підлокітник навіть є, та ти що, це взагалі пушка. Сидіння рухається на салазках. Тобто отак от посунули. Також можемо зложити в рівний пол. Пасажирам багато хто скаже, мало місця, але рухаємо переднє сидіння чуть-чуть вперед, щоб вони впритик були в колінах і ззаду сядуть точно так же само. Звичайно, якщо дорослі будуть їхати, скажімо так, 7 чоловік дорослих, вам буде тісно. Якщо ви поїдете, не знаю, там в Карпати десь кілометрів 500 вам їхати, звичайно, буде некомфортно. Якщо в межах 100 кілометрів дорослим, наприклад, в мене зріст 175 см, мені буде комфортно в межах 100 кілометрів без питань. Так, тут у нас ніша, туди ложиться шторка, сидіння. О, єсть. Складається, виходить рівний пол. Тут таке, скажімо, якщо десь їхати на природу, можна жити і можна жити навіть втроєм. Тут <laughs> місця реально багато. Запаска. Запаска у нас є. Запаска викручується з багажника і знизу спускається. Якось так. Величезний, величезний багажник, величезний автомобіль з маленькою витратою палива.
Так, покажу далі по салону, як він у нас виглядає. Нічого не зачухано, нічого не потерто. Єдине, що мені не подобається, це є бордюрка на дисках. Ну, що зробиш? Пофарбувати можна, торг невеличкий є. Якщо що, диски <laughs> пофарбуємо, скажімо так, в знак торга. Гарний салон, реально прикольна машинка. На сценіках я відкатався і на других, на третіх, на четвертому поколінні. Кожне покоління по-своєму цікаве. І чим новіше, тим краще. Наприклад, вартість обслуги ми візьмемо що другий Scenic, що третій, що четвертий, вартість обслуги плюс-мінус однакова. Це у нас початок 2018 року, 30.01.18, 2.02.18. Початок 2018 року, в цьому є плюс, тому що якби він був би кінець 2018 року, у нас був би він на 115 кінських сил, це 1,5 дизель, був би 115 кінських сил і був би з AdBlue. В даному випадку у нас AdBlue немає. Євро 6, але AdBlue немає. Це великий плюс для автомобіля. Ось тут лючок іде AdBlue з 18 плюс року. Тобто це вже двигуни там 1,7 з 19 року, вони всі поголовно йдуть з AdBlue. Тут у нас його немає. Так, автомобіль пригнаний не з Франції, з Італії пригнаний, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. А, ще що хотів показати. Він пройшов обслугу на пробігу 160. Ладно, тут не буду показувати, там наліпка є, там є бумаги теж. І по оф-базі він пробивається. Дивіться, відійшов пару метрів, вже взяв, закрився. 167 тисяч кілометрів він пройшов обслугу. 23.03.23 року. 5В30, масло, фільтра, ГРМ тут поміняне. Тобто в даному випадку у нас пробіг 177 тисяч, тобто він проїхав 10 тисяч, зараз потрібно замінити масло. Масло, фільтра поміняти, масло Elf Full Tech FE 5W30, орієнтовно 1600 гривень, буде коштувати 5 літрів. В даному випадку у нас лється 4,5 літра масла, плюс паливний фільтр, який найдорожчий, гривень 800, повітряний гривень 350, салонний гривень 350 і масляний гривень 250. Приблизно так вам зараз обійдеться обслуга. Що ж, цей автомобіль готовий до ваших переглядів, любі перевірки без питань.
Можете вибрати СТО до офіційного ділера без питань. Завеземо, перевірки за ваш рахунок без питань. Що ж, тест-драйв у нас безкоштовні, кава безкоштовна. Приїжджайте з гарним настроєм на тест-драйви. Ще є варіанти у нас по Міганам, Сценікам. Більше автомобілів побачите на сайті vincar.com. Посилання на які залишу внизу в описі, та посилання на телеграм-канал, в якому показую всі актуальні автомобілі. Що ж, мій номер телефону внизу, мене звати Владислав, буду радий вам підсказати, розказати по цьому автомобілю, прокататись. Коротше, любі питання щодо автомобілів, які у нас в наявності та які доставляються. Був радий вам його показати. Чекаю на ваші дзвіночки. Вам гарного дня. Пока-пока.